Так нас мало дело.
Троє. Троє.
Троє. А, начало, начало, да?
Передом.
А, Геннадий Степанович, не со зла, я просто, ну, как бы...
Я не я ж не Я не буду.
Шановні колеги, на засідання комісії, постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва винесено п'ять питань. Якщо до порядку денного немає зауважень, пропозицій, то пропоную почати роботу. Голосуємо, хто за те, щоб за порядок денний. Дякую одноголосно. Тому починаємо розгляд питань. Перше питання про затвердження завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області.
четвертого жовтня була проведена стратегічна сесія. За результатами проведення стратегічної сесії і опрацювання заяв пропозицій від фізичних і юридичних осіб було сформовано завдання на розроблення комплексного плану. Дане завдання було схвалено членами робочої групи на останньому засіданні, яке відбулося двадцять другого жовтня. Всі пропозиції, зауваження були враховані і внесені до завдання.
А можна в двох словах, якщо це можливо, про що йде мова взагалі?
Ну, комплексний план – це планувальний документ. Він з першого січня двадцять п'ятого року, це законодавча вимога, кожна територіальна громада повинна мати даний документ. Це як містобудівна документація і як землевпорядна документація. І зараз для того, щоб надалі ці комплексний план буде розроблятися за кошти не бюджетні кошти, а ми будемо шукати кошти інвесторів. І для того, щоб надалі знайти ці кошти, ми повинні були певну процедуру пройти і затвердити це завдання. І всі ці моменти ми повинні були врахувати, ми повинні були врахувати громадську думку. Тобто це, цю всю процедуру ми провели, завдання ми сформували, і тепер будемо мати, будемо шукати
Ну, я так розумію, це перспективний план розвитку, да?
інвесторів. Да.
Ну, по-простому.
Да, це планувальна документація.
Яка сума?
Ну, де, де що на території буде знаходитися? Як буде вивозитися,
Ну да, ну як ми бачимо майбутнє держ...
Який
да, як буде вивозитися
громади?
кошторис?
мусор, як у нас буде там
Да?
Колеги, дозвольте включитися.
водопровод?
Дозвольте включитися. Це дуже важливий документ. Мало в яких громадах він є.
На сьогоднішній день.
Його немає ніде зараз. На сьогоднішній день його немає ніде.
Так, е, але громади його розробляють. Е, Для майбутніх інвестицій в громаду це обов'язковий документ. Без нього ніхто не буде е, з нами працювати, бо немає в громади бачення, де ми бачимо будівництво, де ці площадки під будівництво. Сюди включається генплан і містобудівна документація, земля, яким чином вона там оформлена. І, зважаючи на це, це дуже дороговартісний документ.
Цільове.
Картографічні матеріали в різних проекціях, у різному населені пункти, землі, всі види земель. Те, що ми провели, це якби презентаційний матеріал, не можна так сказати, ну приблизно, щоб було зрозуміло, той, хто нам допоможе, донор, заплатити кошти на найняти там десь землевпорядні структури, десь якісь проєктанти, десь е, держгеокадастр, десь е, архітекторів, е, то спочатку нам треба зібрати, щоб, ми, щоб видно було, що ми розуміємо, для чого це ми робимо, щоб не було так, вчора у нас була один із вебінарів, і один із експертів каже, але щоб ну вийшло у вас так, давайте зробимо, що хай буде. Ні. Якщо ви це плануєте, то це ви плануєте. Там, на якому місці будуть елеватори, де будуть там іще залізниці під'їзні путі, де актуалізовувати вже існуючі документи. І для того, щоб ми змогли за кошти донорів отримати хоча б якусь часть цієї документації, оформити її, ми повинні ці всі сесії провести, підготувати, правильно себе показати, преподнести, що в нас є це розуміння для чого. Навряд чи вдасться прям повністю сто відсотків за кошти донорів. Скоріше всього, це буде якесь співфінансування. Але цей документ все одно важливий, ми його бачимо. Це ж те, що, про що ми говорили. Відслідковується і міграція населення, і рост. Чого ми зараз бачимо чотири навчальних центри? Добровілля, Криштопівка, Близнюки. Це і населення, і дороги, і безпекові явища. І, і це так по кожній галузі. Що там по медицині, де буде будівництво, де буде розвиватися який бізнес, де будуть створюватися нові робочі місця, якщо це ми бачимо.
Співпраця між громадами сусідніми теж хочуть.
Да, сусідні ж громади ми визиваємо, наприклад, там
Теж вони брали, брали
Дороги сюди теж включені, я так зрозумів.
Ну,
участь
все сюди
получається, усі комплексні програми, які у нас розроблені, вони у підсумку
і свої пропозиції надавали.
Бо дороги.
мають бути підведені під оцей.
Ну, просторові, да, розвиток іменно території.
Ну і плюс таким чином, оскільки держава спонукає, державу спонукають, скоріш за все, міжнародні партнери, ми готуємось до вступу в Євросоюз. І це одна, це одна із вимог.
Ну, і Європу.
Да.
Мають бути плани розвитку, мають бути бачення по кожній території.
Цільове е, призначення земель, яке буде встановлено, потім змінити буде вже практично неможливо.
Неможливо.
Да. Де будуть сільхозземлі, де будуть землі під будівництво, під житлове будівництво, це все буде встановлено комплексним планом. Ну, це поки тільки завдання на розроблення, ну, перший шаг, так можна сказати, крок.
Е, Шановні колеги, м, пропонується е, проект е, рішення, погодити проект рішення е, стосовно затвердження завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області. Е, Погодити і е, надати на розгляд е, сесії. Хто за? Утримався? Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про безоплатну передачу в державну власність майна комунальної власності е, Близнюківської селищної територіальної громади.
Так. Е, Звернулася лікарня наша, е, до них звертається військова частина. У них є автомобіль УАЗ у, в лікарні тридцять дев'ять шістдесят два нуль один. І, ну, і вони просять, щоб ми надали дозвіл на передачу військовій частині цього автомобіля.
сорок третя бригада. Е, Це є автомобіль, колишній УАЗ ще в цій старій зеленій. Е, да, дев'яносто якого?
дев'яносто першого року. Першого.
Ну, це буханка, да?
дев'яносто першого року. Буханка ми її називаємо.
От.
Тому у нас вже не використовується, а військовим сподобалось, вони її бачили і вони просять передати, але передати офіційно, щоб і вони її могли поставити на облік. Тому проводимо по всій процедурі.
Вона на ходу, все, да.
Не на ходу, але ми допоможемо підремонтувати, але вони готові вже її забирати і робити, і все. Ну, ось так.
Е, Пропонується погодити проект рішення і внести питання на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно, утримались немає. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області на двадцять четвертий рік.
Е, Пропонуються такі зміни до програми. У додатку один до програми перелік перспективних проєктів, реалізація яких планується у двадцять четвертому році, зробити правки щодо вартості е, двох проєктів. Це перший – виготовлення П К Д капремонт будівель поліклінічного відділення та господарських будівель. Е, Вартість проєкту коригування двісті сорок тисяч гривень. І другий проєкт – це виготовлення П К Д, нове будівництво захисної споруди е, цивільного захисту на території Ц Р Л. Вартість проєкту збільшити на один мільйон сто сім тисяч гривень. І новий у нас е, об'єкт вносимо, це придбання на чотириста, на суму чотириста сімдесят тисяч гривень. Придбання спеціального обладнання для комунальних установ, гідравлічна бурова установка для буріння свердловин у кількості однієї ш-, однієї штук. Е, чотириста сімдесят тисяч гривень, джерело фінансування позабюджетні кошти і матеріально-технічна допомога.
А, ну це було мова вже, да?
І в зв'язку з цим з- в розділ чотири програми обсяг ресурсів відповідно змінюється сума.
Якщо потрібні коментарі, можемо можем на сесії. Ну, це, це, це е, ті необхідні рішення, без яких далі ми не зможемо ні будувати, ні коригувати, або якщо будувати, то не так, як нам хочеться, не так, як при... Е, по лікарні там значні зміни у проєктно-кошторисній документації через те, що форс-мажорні обставини, ґрунтові води, там абсолютно дуже багато змін в проєкті, практично він міняється повністю. Е, роботи показали. А по школі незначні зміни, але все рівно їх треба зробити, покращити дренажну систему, там, обслуговування. Це чисто проєктні рішення, які вже показали після того, як зробився котлован, як пішли заливатися перші роботи, для того, щоб коли ми здамо в експлуатацію, у нас там має бути все ідеально. Не сиро, не акваріум, не вода, бо наші ґрунти на нашій території, ну, ось такі особливості мають і потребує коригування проєктної документації.
Наче і води немає, і вода заважає, так?
Ну, і води нема, вода заважає, так, це точно, ви правильно сказали.
Шановні колеги, пропонується погодити проект рішення та винести дане питання на сесію, якщо зауважень немає. Одноголосно дякую. Переходимо до четвертого питання. Про затвердження положення про порядок отримання обліку та використання коштів цільового фонду Близнюківської селищної ради.
Відповідно до закону України про е, місцеве самоврядування в Україні, органи місцевого самоврядування можуть створювати цільові фонди. Цільові фонди є складовою частину, частин, частиною спеціального фонду бюджету і е, використовуються на вирішення е, соціально, е, питань соціально-економічного розвитку, соціального захисту населення, е, становлення розвитку місцевого самоврядування. В положенні прописано, е, ем, що є джерелом е, формування цільового фонду і на які цілі можна використовувати дані кошти.
Я правильно розумію, ми це положення розробляємо під кошти, які ми отримали на гідродинамічну цю установку бурову.
Так. Так.
Оскільки це не з бюджету кошти, це кошти не з, не з податків, то на що нам підприємство ці кошти передало Укргазвидобування, на те ми маємо їх і використати, але закон вимагає, що це має бути прямо прописано положенням, як, коли, який час.
Положення. Формування і використання.
Вона буде у комунальному.
В комунальній власності, в ка пе «Комунальнику», так.
Зауваження, питання будуть. Пропонується погодити проект рішення та винести це дане питання на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади.
Е, Пропонуються е, зміни такі до рішення про бюджет на е, громади на двадцять четвертий рік, а саме відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять другого жовтня номер тисяча двадцять вісім нам зменшено м, цільову субвенцію з державного бюджету, передбачені на облаштування і капітальний ремонт харчоблоків на загальну суму е, чотирнадцять мільйонів сімсот дев'яносто чотири тисячі вісімсот гривень. Е, Зменшується, е, забирається субвенція, передбачення на облаштування харчоблоку в с- е, в Уплатнівському ліцеї вісімнадцять з половиною мільйони, коригується субвенція на облаштування харчоблоку в Са- в Самійлівському ліцеї, сума там зменшується на сто тридцять дві тисячі, і збільшується м, субвенція на облаштування харчоблоку в Пришубівському ліцею, е, сума три мільйона вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч шістсот гривень. Також е, коригується доход, е, пропонується скоригувати доходну і видаткову частину спеціального фонду на чотириста сімдесят тисяч, які нам е, надійшли на цільовий фонд е, е, селищної ради. Кошти будуть е, направлені на придбання гідравлічної бурової установки. І також у нас ем, залишилося ще перевиконання е, загального фонду е, бюджету за підсумками дев'яти місяців, тому пропонуємо збільшити доходи і видатки бюджету на суму мільйон триста сорок сім тисяч двісті п'ятдесят дві гривні. Кошти будуть направлені двісті сорок тисяч на коригування кошторисної документації, капітальний ремонт будівлі е, поліклінічного відділення і мільйон сто сім тисяч двісті п'ятдесят дві гривні на коригування проектно-кошторисної документації нове будівництво спорти-, е, споруди цивільного захисту лікарні.
Питання буде? Якщо питань немає, пропонується погодити проект рішення і винести дане питання на е, розгляд сесії. Е, Хто за, утрималися всі за одноголосно. Дякую. Якщо доповнень, зауважень до ведення е, комісії немає, е, порядок денний вичерпаний. На цьому можемо завершити роботу комісії. Дякую.
Дякую, шановні депутати. До зустрічі на сесії.